Іноді читаю в коментарях, що от в новинах розказуєш про щось, що вийде за пару років, а може й не вийде, а може вийде, але ми того вже не побачимо. І в чомусь я з цими коментарями згодна, бо дійсно про продукти Apple зазвичай багато чуток, і от-от має вийти девайс мрії, і все не виходить. Як в отій гіфці, де вантажівка їде до стовпчика. Або в тих, де гарна дівчина от-от має показати щось цікаве, а замість цього з'являється Кучма. Або щось ще гірше. А от, власне, для мене девайсом мрії Apple, на який би я точно могла витратити гроші, був би iMac з о лед екраном. Довгий час сиділа саме на iMac. Був в мене і товстий, і тонкий, і Вінду ставила, щоб в Baldur's Gate два пограти, і OptiBay купувала, і екран сама тремтячими руками знімала, щоб ес ес ді встановити. Втім, з часом Apple перетворила iMac на комп'ютер для офісного ресепшену. Яскраві, стильні, тонкі, але скучні і з мінімумом технологій. Як і скрізь, М-процесор, екран же абсолютно ніякий. Єдине, що з високою роздільною здатністю. По технологіям же, як в моєму старічку з дві тисячі шістнадцятого, що доживає своє найкраще життя у бабусі. Ні тобі ProMotion, ні ейч ді ар, ні mini-лед, ні яскравості в тисячу ніт, і всього-то двадцять чотири дюйми. Ну, типу, нема і нема, чого бубніти, просто не купуй. По-перше, хочеться, а по-друге, чому не спробувати зібрати те, що Apple ніяк не випускає роками. Тому, як вийшов новий Mac Mini, план було запущено в дію. Зайшла на є-каталог глянути, по чому зараз iMac на ем чотири продають. Від сімдесяти п'яти тисяч за десятиядерну версію. Дофіга, але iPhone майже стільки ж коштував, так що може це і справедлива ціна. Коротше, бюджет плюс-мінус зрозумілий, залишилось знайти найдешевший Mac Mini на ринку. На є-каталозі відфільтрувала по ціні від найнижчої до найвищої – сорок тисяч гривень. І це, звісно, не шістсот баксів, як в США. Порахувала, що з доставкою та податками у нас він вийде біля восьмисот. Ай, нехай переплачу, так би мовити, підтримую вітчизняного виробника. З монітором трохи складніше, бо вибір значно ширший. Але зайшла на є-каталог і доволі швидко визначилась з кандидатом. двадцять сім дюймів, о лед чи к'ю ді о лед, сто двадцять герц і вище, та бажано ю ес бі хаб, бо як не крути, а портів в Маку небагато. І як би я не відносилась до Samsung, але їх Odyssey oled джі шість це прям саме то. За характеристиками та чисто естетично мінімалізм, класично срібляста чорна комбінація та ціна хоч і трішки, але нижча, ніж у конкурентів. Є, до речі, і дорожча версія на триста шістдесят герц, але мені воно не надо. Враховуючи можливий брак, замовила в знайомому мені магазині, і фінальний бюджет склав шістдесят дев'ять тисяч гривень. Майже як у iMac з аналогічним залізом, плюс запас на клавіатуру та мишу. До речі, от такі підібрала, але поки не купила, бо ще руки не дійшли. Норм варіанти чи гамно? Питаю, бо треба саме з блютузом, а там вибор не такий широкий. Та й насправді багато чого ще треба і хочеться.
А завдяки є-каталог це можна отримати на шару. Все, що потрібно, це до двадцять п'ятого грудня залишити на сервісі розгорнутий відгук на будь-що, чим ви вже користуєтесь, та створити публічний вішліст до сорока тисяч гривень. Копіюйте посилання на свій відгук в Google форму, що є в описі, причому чим більше відгуків, тим більше шансів. І все, залишається лише чекати розіграшу і вірити в вдачу, яку я вам бажаю. Я б на вашому місці поклала туди Mac Mini. Якраз пролізе, але, звісно, можете обрати все, про що мріяли. А тепер повертаємось до Мініка, де Apple згадали, що вони Apple, і залишили п'ять ю ес бі сі, два з яких можуть бути зайняті моніторами. Так, цей малюк підтримує одночасну роботу трьох шість ка моніторів. Ну ок, ви нормальна людина і у вас два монітори. Один по ейч ді ем ай, другий по Thunderbolt. І позаду залишаються дві вільні дірки в одну ес ес ді, бо ж двісті п'ятдесят шість гігів сховища в базі. І завдяки підтримці Thunderbolt п'ять зовнішній накопичувач фактично працюватиме на тій самій швидкості, як вбудований. Куди іншу периферію? Та ж в адаптер і фронтальні порти. Як то кажуть, адаптер в лоба, так адаптер в лоба. То в дві тисячі двадцять третьому потрібні були товсті ю ес бі-шки, а зараз майже в дві тисячі двадцять п'ятому живемо. Все старе треба залишати в старому році. Тож, щоб не займати ще й хаб в моніторі і не користуватися адаптером, потрібна саме Bluetooth периферія. В комплекті до iMac вона йде, а тут треба докуповувати. Хоча, враховуючи магічну мишу, можливо, це й хороша новина. Початковий план – приклеїти мінік до спинки монітора на подвійний скотч, щоб позбутись коробки на столі. Я ж тут все ж таки iMac ліплю. Але придбавши, я зрозуміла, що якби я не любила подвійний скотч, до речі, хто ще не впустив його в своє життя, спробуйте, це просто магія. В мене півбудинку на ньому тримається. Причепити комп до Моніка не вийде. Бо ж кнопка вимкнення тут на дні. Якось забула про це, коли народжувала свій геніальний план в голові. Мабуть, саме через таких умніків Apple її туди і засунули, інших причин не бачу. Ну нічого, можливо, піду на компроміс з собою та причеплю його до гори дригом. А може, просто надрукую на три де принтері подовжувач, що дозволяє натиснути кнопку без підйому перевороту. То вже проблеми майбутньої мене, коли приїде Bluetooth комплект. Поки як є. По габаритах новий мінік десь як Apple ті ві чотири ка. І все ще трішки не вкладається в голові, як таку потужність змогли засунути в мікрокоробочку. До речі, про потужність, бо і тут чуть-чуть охуєла. Бо відразу після налаштування вирішила порівняти продуктивність з чоловіковим MacBook Pro шістнадцять на дванадцятиядерному ем два Pro. Буквально ж недавно купували за шалені гроші, і оця коробочка за умовні шістсот баксів і поряд не буде стояти, да? Ніт. В Geekbench та Cinebench результати майже однакові. Добре, мабуть, щось підкрутили в тестах. Щас прожнемо рендер одного і того самого ролику. Тут то MacBook за три тисячі п'ятсот баксів точно має перемогти. І міні тут навіть швидший. сім хвилин проти майже дев'яти. Може, хоч відеоядро тут гамно? Тут з якого боку глянути? Звісно, та Такого бусту продуктивності відеоядер, як у процесорних в М-чіпах, нема. І дев'ятнадцять ядер M два Pro продуктивніше за десять в M чотири. Але не вдвічі, а процентів на сімдесят. Втім, навіть цієї продуктивності вистачає для нескладної роботи в три D, та щоб пограти в Diablo чотири при шістдесяти кадрах, чи на п'ятдесяти-шістдесяти в Death Stranding. Я не стала лізти в геймінг на Маку, бо розумію, що це так собі історія, принаймні в базових моделях. На топових прошках, максах, ультрах можна встановити віскі та грати в важкі віндові ігри. А тут ні, хіба що в щось не дуже вимогливе або в офіційно портоване на М-чіпи. Втім, думаю, після портування кіберпанку свої сорок-п'ятдесят еф пі ес без масштабування на M чотири видаватиме. Гріється в іграх мінік під дев'яносто п'ять градусів, але вентилятор при цьому ледь чутно, в інших задачах не чутно взагалі, та й температури суттєво нижчі. Тепер же давайте до основного, до споживання. Це колись воно нас не хвилювало і здавалося, що це для екоактивістів, що рахують кожен кілоджоуль, що нагріває планету. Зараз реалії такі, що і в нас кожен ват на рахунку. Планове відключення світла, втикаю мінік з монітором в зарядну станцію і йду перевіряти, чи вона не зламалась. Та ні, чайник, як і раніше, показує майже два кіловати споживання, а от мінік з монітором споживають тридцять-тридцять два вати, і це десь на двадцятку менше, ніж у iMac на М-чіпі. Прогнозований час роботи від нашої Зендури на два кіловати майже доба. Сподіваюсь, не знадобиться. Навантажую рендером і нарешті, нарешті споживання зросло до сорока двох ват. Без монітора дванадцять ват, і це під час рендеру чотири ка відоса. Cinebench зміг прокачати загальне споживання системи до шістдесяти ват, а гра аж до шістдесяти п'яти. І все це цифри для системи, що видає продуктивність для майже будь-якої роботи. Звісно, активуєш H D R і один монітор споживатиме вісімдесят, але це те, чим явно можна пожертвувати під час відключень. Виходить, що найдешевший EcoFlow за десять тисяч гривень дозволить спокійно пересидіти планове відключення світла. А якщо не грати чи ганяти Cinebench, то це і з великим запасом. Тож це во, якщо замислювались над придбанням ноутбуку, от вам ще одна можлива комбінація, особливо якщо у вас є монітор і будь-яка зарядна станція. І так, подешевшає точно, бо офіційна ціна на Mini M чотири тридцять дві тисячі п'ятсот. Просто вони ще не доїхали, а як доїдуть, то і не на офіційній ціна впаде. Ну а то, що Apple навіть в базі наразі встановлює шістнадцять гігабайт, це атракціон небачених щедрот. Бо раніше апгрейд з восьми коштував двісті баксів, вважайте, вже зекономили. Базовий ес ес ді, на жаль, не збільшили. Втім, як говорила, можна або зовнішній причепити, або внутрішній з часом поміняти. В Mac Mini він якогось свого формату, але знімається. І в інтернеті є ролики з заміною чіпів. Але впевнена, з'являться і фірмові ес ес ді-шки по норм цінам. А з часом, може, і китайці підтягнуться. Тож це його. Якщо замислювались над придбанням ноутбуку, от вам ще одна можлива комбінація. Особливо, коли подешевше. Якщо у вас є якийсь монітор І зарядна станція. Резюмуючи, давно так не кайфувала від чогось нового яблучного. Думала про естетику, якість картинки і подвійний скотч, а отримала потужний комп'ютер, що працює днями від зарядної, причому фактично під будь-яким навантаженням. Сподіваюсь, і ви отримали від цього відосу щось корисне або хоча б цікаве і готові поставити свій дуже цінний лайк. Ну або приходьте в коментарі, напишіть мені, що я купила гамно. Треба було зробити все геть інакше і придбати ар ті екс сорок дев'яносто. Не стримуйтесь, я впевнена, ідей у вас вистачить. І до зустрічі в роликах про майбутні продукти Apple, які вони ніколи не випустять. Обняв.